Вітаю вас на каналі Книжечки від Бегемота. Слухайте літературу українською. Не забувайте ставити лайки, підписуватися на канал та залишати коментарі. Гаррі Гаррісон. Тільки не я, не Еймос Кебот. Ранкову пошту доставили, поки Еймос Кебот ходив до магазину, і вона лежала на хиткому столику у вестибюлі. Він перебрав її, хоча точно знав, що для нього нічого не буде. Не той день. Тринадцятого йому приходив чек від Департаменту соціального забезпечення, а двадцять четвертого – чек від профспілки. І більше він ніколи нічого не отримував. Якщо, звісно, не враховувати дедалі меншої кількості різдвяних листівок. Ні, йому нічого не могли надіслати. Це він знав напевно. Великий блакитний конверт стояв притулений до дзеркала, але він не міг розібрати імені адресата і вкотре вилаяв цю скнару місіс Піві та її двоватні лампочки. Він нахилився нижче і примружився. Потім покліпав і знову примружився. Боже всемогутній, цей пакет надіслали йому. Тут не могло бути жодного сумніву. На дотик вміст конверта нагадував товстий журнал або каталог. Що це могло бути і хто міг йому це надіслати? Запитав він себе. Притискаючи конверт до грудей вузлуватою рукою, вкритою старечими коричневими плямами, він почав довге сходження трьома прогонами сходів до своєї кімнати. Поклавши сумку з двома банками квасолі і вчорашнім білим хлібом на тумбочку, він важко опустився на стілець перед вікном. Розкривши конверт, він побачив, що всередині лежить товстий журнал із чорною глянцевою обкладинкою. Він поклав журнал на коліна і, наче не вірячи своїм очам, пильно втупився в нього. Посеред чорної обкладинки на зеленувато-сірому тлі чорними колючими готичними літерами було надруковано назву «На краю могили». Нижче був підзаголовок «Журнал допомоги в підготовці до вічного спочинку». Решта обкладинки була чорною-чорною, як північ, і єдиною плямою в цій темряві була фотографія кладовища, оформлена у вигляді надгробка, прикрашеного квітами, серед яких височили впорядковані ряди могильних пам'ятників і задумливі мавзолеї. Невже це було просто жартом найгіршого гатунку? Навряд чи, вирішив Еймос, швидко гортаючи сторінки, на яких миготіли різноманітні труни, ділянки на кладовищах та урни для праху.
Загарчавши від огиди, він кинув журнал на стіл, і в цей момент звідти випав лист і плавно впав на підлогу. Цей лист, надрукований на тому самому папері, що й журнал, був адресований йому. Тут не було жодної помилки. Шановний пане, ласкаво просимо до дружньої родини щасливих читачів на краю могили, журналу допомоги в підготовці до вічного спочинку, який полегшить вам шлях тією дорогою, що чекає на вас попереду. Ми вітаємо вас з наближенням смерті. Позаду ви маєте довге, щасливе життя, а попереду розкриваються ворота вічності, щоб забрати вас і повернути в обійми коханих, які давно покинули цей світ. Тепер, у цю жадану годину, ми стоїмо поруч з вами, готові надати вам підтримку на вашому шляху. Чи склали ви вже свій останній заповіт? Можливо, ви виявили неуважність щодо цього, але тепер це не буде для вас аж надто складно. Просто відкрийте сторінку сто дев'ять, прочитайте натхненну статтю «Така моя воля», і ви дізнаєтеся все, що може стосуватися цього питання. Далі, на сторінці сто чотирнадцять, ви знайдете надрукований бланк, який зручно відірвати по перфорованій лінії. Просто заповніть порожні графи, впишіть своє ім'я і передайте готовий заповіт місцевому нотаріусу. Його контора зазвичай розташована в муніципалітеті, щоб він засвідчив ваш підпис. Не зволікайте. А як ви ставитеся до кремації? Ви зможете ознайомитися з чудовим натхненним посланням доктора Філіпа Масгроува. Затишна церква за рогом біля крематорію. На сторінці. Еймос тремтячими руками підняв журнал і жбурнув його через усю кімнату. Впавши, журнал розвалився по корінцю надвоє, від чого він відчув певне задоволення. Ви що, хочете сказати, що я скоро помру? Це ви хочете сказати? Вигукнув він, але одразу почав розмовляти тихіше, бо Антонеллі, що мешкав у сусідній кімнаті, негайно забарабанив у стіну. Що за дурна ідея надіслати людині таку гидоту? Огидна витівка. Але ж це робилося з якоюсь метою. Він пройшов через кімнату, підібрав обидві половинки журналу і акуратно поклав їх на стіл. Все це було занадто красивим, занадто дорогим, щоб бути жартом. Це були справжні оголошення.
Трохи попорпавшись, він знайшов сторінку із змістом і почав водити пальцем по рядках дрібного шрифту, який йому ледве вдавалося читати, аж доки не знайшов видавця. Саксон Моріс Publishers Incorporated. В них мали водитися грошенята. Еймос знав будівлю Саксон Моріс Білдінга. Один із цих схожих на гранітні брили новомодних будинків на Парк-авеню. Їм це просто так не минеться. У запалих грудях Еймоса Кебота засвітилася і сміливо спалахнула іскра гніву. Він же змусив автобусну компанію П'ятої авеню надіслати йому листа з вибаченнями за грубість, яку дозволив собі водій у день Святого Патрика. І компанія автоматів із продажу напоїв Трайборо також була змушена відшкодувати йому поштові марки за ті п'ятдесят центів, які автомат проковтнув, не видавши банку газованої води. Тепер і Саксон Морісу доведеться переконатися, що вони дарма напросилися на неприємності. Зранку на вулиці було тепло, але березнева погода мінлива, тож він надягнув важкий вовняний шарф. На всю екскурсію, поїздку в автобусі і чашку чаю в автоматі мало вистачити двох доларів із лишком. Тож він узяв із-під цукорниці пару пом'ятих папірців. Ну, зачекай, Саксон Моріс, ти ще дізнаєшся, з ким зв'язався. Побачитися з кимось у Саксон Морісі без попередньої домовленості виявилося дуже складно. Дівчина з високо зачесаним яскраво-рудим волоссям і багатошаровою глянцево-блискучою косметикою на обличчі не могла пригадати журнал із такою назвою. На стіні, за її червоним столом, схожим на кому, висів список усіх видань Саксон Моріса, але Еймосу було важко читати золоті літери на тьмяному світлі проти темно-зеленого мармуру. Поступившись його наполяганням, вона погортала буклети з прізвищами та номерами телефонів, після чого все-таки неохоче визнала, що це справді один із їхніх журналів. Я хочу бачити редактора. Якого саме редактора ви хочете бачити? Будь-якого редактора, хай їм чорт. Грубість відвідувача, мабуть, зачепила секретарку, і її холодні манери стали зовсім крижаними. Чи можу я запитати, з якого питання? Це моя справа, з'єднайте мене з редактором. Минула понад година, перш ніж вона знайшла когось, хто міг прийняти непроханого відвідувача. А може, просто втомилася від нього, що він сидів поруч і обурено на неї споглядав.
Після численних тихих переговорів вона нарешті поклала слухавку телефону. Прошу пройти в ці двері. Перший поворот направо, піднятися на один проліт сходами і знайти четверті двері ліворуч. Кабінет сімсот вісімдесят два. Вас прийме містер Мерсер. Еймос одразу заблукав у лабіринті коридорів і сірих дверей. Але, розпочавши другий обхід, натрапив на експедицію, і один із нудьгуючих там юнаків провів його до дверей із номером сім вісім два. Він розчахнув їх без стуку. Ви Мерсер, редактор журналу «На краю могили»? Так, я Мерсер. За столом, що займав половину крихітного кабінету без вікон, сидів повний чоловік із круглим обличчям, яке було прикрашене окулярами з круглими скельцями. Але я займаюся питаннями розповсюдження, а не змісту. Секретарка з приймальні сказала мені, що ваше питання стосується саме розповсюдження. Так, я маю питання. Якого біса ви надіслали мені ваш клятий журнал, який мені зовсім не потрібен? Що ж, можливо, я зможу вам допомогти. То про яке видання ви говорили? Воно називається «На краю могили». Так, це журнал з моєї групи. Мерсер відкрив одну папку, потім іншу, і лише третя виявилася потрібною. Порпаючись в останній, він витяг звідти аркуш паперу. Боюся, я поквапився із запевненнями, містере Кебот. Ви належите до списку благодійної підписки, у який ми не маємо права додавати жодних змін. Мені дуже шкода. Що значить шкода? Я не хочу отримувати цю гидоту, і ви мусите припинити мені її надсилати. Мерсер намагався триматися дружньо і навіть посміхнувся. Спробуйте зрозуміти, містере Кебот. Це високоякісний журнал, і ви отримуєте його безкоштовно, тоді як річна підписка коштує десять доларів. Оскільки вам так пощастило, і ви потрапили до числа володарів благодійної підписки, то скаржитися просто немає на що. Хто додав мені до цієї, з вашого дозволу, благодійної підписки? Я нікуди нічого не надсилав. Але вам і не треба було цього робити. Ваше ім'я, ймовірно, опинилося в одному зі списків, які ми купуємо в страхових компаній, шпиталів ветеранів тощо. На краю могили – це один із наших неприбуткових інформаційних журналів. Слово «неприбутковий» не означає, що ми несерйозно ставимося до цієї роботи. Навпаки, ці видання надходять виключно до обраних підписників, а витрати на публікацію покриваються не за їхній кошт, а за кошт рекламодавців.
У певному сенсі вони оплачують цей чудовий журнал, тож можна сказати, що це різновид соціального забезпечення. Молодим матерям, наприклад, а ми купуємо їхні списки у всіх пологових будинках, ми додаємо шестимісячну підписку на журнал «Ваша дитина», у якому містяться справді чудові поради, корисні статті і, звісно, рекламна інформація, яка сама по собі має освітній характер. Так, але ж я не молода мати. Чому ви надіслали мені вашу гидоту? Звісно, на краю могили трохи відрізняється від вашої дитини, але це також корисне видання. Це статистичне явище, сер. Щодня помирає багато людей. Багато людей різного віку, що мають різний соціальний статус, дуже різні біографії тощо. Працівники страхових компаній, їх називають реєстраторами, ретельно збирають усі ці дані і складають безліч графіків і таблиць. За твердженнями фахівців, вони працюють дуже ретельно. Вони довели аналіз тривалості життя до рівня високого мистецтва. Вони беруть конкретну людину, скажімо, таку як ви, певного віку, з відповідним станом здоров'я, враховують фактори її біографії, стан довкілля тощо. І точно, дуже точно визначають дату її смерті. Не день і годину, хоча я гадаю, що вони могли б зробити і це, якби забажали. Але для наших цілей цілком підходить дворічний період. Це дає нам змогу планувати тираж і терміни випуску, достатні для того, щоб детально ознайомити підписника з нашим журналом і послугами, які пропонують наші рекламодавці, що й дозволяє підписнику до моменту смерті отримати повний обсяг необхідної інформації. І ви переконуєте мене, що я мушу померти протягом найближчих двох років? Хрипко заволав Еймос, спалахнувши від гніву. Я не переконую вас у цьому, сер. Ні в якому разі. Мерсер відсунувся до самої стіни і витер хустинкою з окулярів бризки старечої слини. Це робота статистиків. Їхній комп'ютер назвав ваше ім'я і надіслав його мені. Вони стверджують, що ви помрете протягом двох років. Ми надсилаємо вам журнал «На краю могили» як соціальну допомогу. Це допомога і нічого більше. Але ж я не збираюся помирати впродовж двох років. Ні, тільки не я, не Еймос Кебот. Це цілком і повністю ваша справа, сер. А я лише виконую свої службові обов'язки. Ваша підписка додана до плану і буде скасована лише після того, як примірник журналу повернеться до нас із позначкою «Адресат помер».
Але ж я не збираюся помирати. Це, звісно, можливо, хоча я не можу пригадати жодного випадку такої помилки. Але оскільки підписка розрахована на два роки, то, гадаю, після закінчення двох років вона завершиться автоматично, якщо, звісно, не станеться дострокового припинення. Так, найімовірніше, так і буде. День Еймоса виявився повністю зіпсованим. Він навіть не помічав ласкавого теплого яскравого сонця. Дорогою додому і вдома він лише й думав про те, що сталося. Ці думки не дали йому заснути. Наступний день виявився не кращим, і він навіть почав замислюватися, чи не було це однією з цілей, заради яких розсилався цей жахливий журнал. Якщо смерть була поруч, а вони так у цьому впевнені, то чому б йому не припинити впиратися і не погодитися з ними? Скласти заповіт, замовити ділянку на кладовищі, надгробний пам'ятник, заупокійну молитву і просто віддати душу. Ні, зі мною вони не впораються, прогарчав він. Спочатку він вирішив, що дочекається наступного номера, напише на конверті, що адресат помер, і надішле журнал до видавництва, і це майже напевно обдурить їх. Тож вони більше не надсилатимуть йому своє мерзенне, з дозволу сказати, видання. Але потім він згадав маленького товстого Мерсера і майже наяву побачив щасливий вираз, який з'явиться на його обличчі, коли той побачить позначку на конверті. Знову має рацію. Смерть, як завжди, відбулася за графіком. Старий дурень мусив знати, що йому не вдасться обдурити статистику. І справді, старий дурень. Ні, він їм ще покаже. Кеботи завжди жили довго, щоб там не казали якісь дурні записи. І впертості їм також вистачало. Його, Еймоса Кебота, не вдасться так просто прибрати. Після численних обхідних маневрів йому вдалося зустрітися з лікарем із його старої профспілки і вмовити його провести повне медичне обстеження. Непогано, зовсім непогано для дідугана, зауважив лікар, коли Еймос застібав ґудзики на сорочці. Мені лише сімдесят два. Це ще не старість. Звісно, ні, примирливо погодився лікар. Це просто статистика. Знаєте, людина вашого віку, яка прожила таке життя. Я й сам знаю все про цю кляту статистику. А до вас я прийшов не для того, щоб слухати лекції про неї. Що кажуть результати?
Вам гріх скаржитися на фізичний стан, Еймосе, відповів лікар, переглядаючи записи. Тиск у нормі, хоча є натяки на анемію. Ви мало їсте печінки та свіжої зелені? Терпіти не можу печінку, а зелень занадто дорога. Як хочете, але пам'ятайте, ще нікому не вдавалося забрати гроші на той світ. Витрачайте на їжу трохи більше. І давайте серцю відпочинок. Уникайте підніматися сходами. Я живу на третьому поверсі. Як же мені обійтися без сходів? Це також вам вирішувати. Але якщо ви серйозно хочете подбати про свій старий моторчик, то перебирайтеся на перший поверх. І вітамін Д взимку, і... Лікар наговорив багато. І, проковтнувши перший гнів, Еймос задумався над його порадами. У отриманому списку рекомендацій йшлося про вибір їжі, вітаміни, сон, свіже повітря і ще про безліч усілякої нісенітниці. Але існувала і дворічна підписка. Зваживши всі за і проти, він вирішив послухатися порад лікаря. Він сам не зрозумів, чому кілька наступних місяців промайнули дуже швидко. Він весь час був зайнятий. Знайшов собі кімнату на першому поверсі, звикав до нового меню, облаштовувався на новому місці. Спочатку він викидав на краю могили, не відкриваючи конверта, щойно діставав цю похмуру гидоту з поштової скриньки. Але за рік осмілів і почав розглядати журнал. У ньому друкували фотографії розкішних мавзолеїв, і біля одного, найбагатшого, було надруковано червоними великими літерами напис «Спеціально для вас». Він жирно написав зверху «Не для мене». Вирвав сторінку з журналу і причепив її на стіну. Поступово в нього утворилася ціла галерея. Зображення поважних дружелюбних могильників, що спиралися на лопати біля розритих у сирій землі ям, труни на замовлення зі зручними подушками і таке інше. За вісімнадцять місяців він розважався, кидаючи дротики в портрет засновника компанії «Високоякісне полум'я», урни для вічності, і ретельно позначив минулі дні в календарі. І лише коли до фатального терміну лишалося кілька місяців, він почав хвилюватися. Він почувався чудово. Лікар із профспілки похвалив його і сказав, що він може слугувати прекрасним прикладом для всіх інших. Але хіба це щось означало? А що, якщо статистики мають рацію, і його час уже на межі? Він міг довести себе до смерті самою лише тривогою. Але така смерть не годилася для Кебота. Він зустрінеться з загрозою віч-навіч і переможе.
Ось до терміну лишилося кілька тижнів, а потім він почав рахувати дні. Коли до терміну доставки лишалося п'ять днів, він замкнувся в кімнаті, харчуючись делікатесами, які замовляв із доставкою з ресторану. Це було дорого, але він не збирався ризикувати і стати жертвою якогось нещасного випадку на вулиці. Коли завгодно, але тільки не тепер. Він отримав свої двадцять чотири номери, і його підписка мала закінчитися. Наступного ранку йому належало все з'ясувати достеменно. Тієї ночі він так і не зміг заснути, і хоча прекрасно знав, наскільки важливий регулярний сон, але пролежав із відкритими очима до світанку. Після цього він ненадовго задрімав, але прокинувся, щойно почув на вулиці кроки листоноші. Це був день доставки. Прийде журнал чи ні? Його серце шалено калатало. Але, вдягаючи халат, він змусив себе рухатися неквапливо. Його кімната була першою на першому поверсі, прямо біля входу, і йому потрібно було лише вийти у вестибюль і відчинити зовнішні двері. «Доброго ранку», – привітав він листоношу. «Угу», – промимрив той. Він уже скинув на ганок важкий мішок і коперсався в ньому. Еймос спочатку зачинив двері, а потім почав гарячково перебирати пошту, що надійшла. Йому нічого не було. Він переміг. Якщо це був не найщасливіший день у його житті, то принаймні один із найщасливіших. Бо його перемоги над автобусною компанією і над шахрайським автоматом у порівнянні з цією перемогою нічого не вартували. Це була виграна війна, а не просто битва. Він їх обдурив. Обдурив їхню статистику, статистиків, їхніх бухгалтерів, їхні механічні мізки, їхніх клерків з паперами в папках і редакторів в кабінетах. Він переміг. Він випив пива, перше за два роки, потім ще, і сміявся, і базікав із п'яницями в барі. Він переміг. Він впав на ліжко після опівночі і спав, неначе колода, поки його не розбудив стукіт у двері. «Містере Кебот», – верещала господиня, – «пошта для вас. Принесли пошту». Спочатку він відчув сильний страх, який, втім, досить швидко зник. Цього не могло бути. За два роки на краю могили не запізнився жодного разу, ні на один день. Це, напевно, якась інша пошта, хоча для пенсії час ще не настав. Він повільно відчинив двері, простягнув руку і, побачивши великий конверт, мало не розтиснув пальці. Лише потім, поклавши конверт на ліжко і роздивившись його, Еймос знову зміг дихати нормально. Конверт був не того мерзенно брудно-блакитного кольору, у якому надсилали на краю могили. Цей був ніжно-рожевим.
Але він містив журнал приблизно такого ж розміру, як і на краю могили. Товстий журнал із безліччю сторінок. Він називався «Старість», і ця назва була написана чорними літерами, виконаними так, наче вони зроблені з потрісканої, похиленої і готової ось-ось обвалитися кам'яної кладки. Під назвою ішов підзаголовок «Журнал для тих, хто хоче протягнути довше». І фотографія старезного діда, закутаного в ковдру, що сидів у інвалідному візку і з ідіотським виглядом потягував воду через вигнуту прозору трубочку. А те, що було всередині, виявилося ще гіршим. Реклама крісел з діркою, щоб підставляти горщик, протигеморойних подушок, милиць, трансформованих різними способами ліжок, статті «Вивчайте азбуку Брайля, поки ще не втратили зір», «Щасливий, хоча й прикутий до ліжка» і «Нерухома протягом двадцяти п'яти років». Із журналу випав лист, і Еймос переглянув його, вихоплюючи то тут, то там уривки фраз. Ласкаво просимо до родини, журнал, протягнути, навчить вас мистецтва старіння. Попереду ви маєте багато довгих років і нічим не заповнені роки. Яке щастя щомісяця знаходити у своїй поштовій скриньці книги, що говорять, для сліпих, брайлівські видання для сліпих і глухих. Коли Еймос Кебот підняв голову, його очі були сповнені сліз. Був темний, дощовий і холодний квітневий ранок. Вікно тремтіло від вітру. Краплі дощу котилися по склу, наче величезні, холодні сльозинки. Якщо вам сподобався аудіотвір, не забувайте донатити за реквізитами в описі, а також лайки, підписки, Patreon.